Привіт, дорогі друзі! Сьогодні ми поговоримо про таку собі тему, як політичне, будівельне, екологічне тощо лукавство. Взагалі тему етики я буду порушувати дуже багатьох блогах, оскільки, зрештою, ми всі її порушуємо у фейсбуках і реагуємо на якусь несправедливість, і особливо у нас сьогодні, українців, загострена тема несправедливості, тому вона мені якби перегукується з моїм професійним основним фахом. Ми поговоримо про архітектуру, яка часто показує нам блискучий фасад, можна сказати, зелений в лапках екологічний фасад, культурний фасад, сучасний, але за цим фасадом часто густо приховуються інші історії, токсичні заводи, неетичні практики, гроші олігархів і людські травми і жертви. І ми розберемо кілька кейсів, які вам дуже, я думаю, будуть цікаві. Тому будьте уважні, хто не підписаний на канал, будь ласка, вже підпишіться, завжди встигнете відписатися, а ті, хто вже підписані, то точно залишайтеся з нами, буде динамічно і цікаво, і не забувайте, звісно, коментувати і висловлювати свою думку. Мене привабила одна стаття, яка згадувала будинок у Napa Valley, це Каліфорнія в Штатах, де живуть мільйонери, і там одна пара хвалилася в журналі архітектурному своїм новозбудованим будинком, такий фасад успіху, так, розкішний зелений будинок екологічний, з дуже вичурними породами червоного дерева, з сонячними панелями на даху, збирають дощову воду, її використовують в поливах і в, для технічних потреб, в, в гаражах там гібриди і електрокари, і декларують, що їхній проект коштує три мільйони доларів приблизно коштував, і що ці сонячні батареї, ці всі еко-заходи заощаджують близько тисячу двісті — тисячу п'ятсот доларів на рік електроенергії. А взагалі електроспоживання зменшують на майже сорок відсотків. Ось, і е, насправді це так дуже виглядає м, зараз модно хвалитися такими прикладами, і пасивні будинки, активні будинки е, тощо. Але задаюся собі питанням, а хто виготовив е, ці сонячні панелі і чи коштує ця екологія, життя і здоров'я десь далеко від каліфорнійських виноградників, життів працівників, які працюють на тих заводах. А мова йде про завод Jinko Solar в Китаї, який відкрився ще в дві тисячі шостому році в місті Хайнінь, і сьогодні є одним з найбільших виробників сонячних панелей у світі. Має п'ятнадцять тисяч працівників, дев'ять заводів, продає там більше ніж у вісімдесяти країнах світу.
І в одинадцятому році, ну, в дві тисячі одинадцятому, поруч із заводом в річку витекли відходи з високим вмістом фторидів, загинула вся риба, загинули свині, які пили з джерел навколишніх, і місцеві жителі навіть блокували дороги, протестували проти отруєння довкілля. Виявляється, в Китаї, такі, в авторитарному Китаї також таке буває. Ці, власне, панелі з Jinko потрапляють на дахи тисяч так званих екобудинків. Термін служби таких панелей насправді складає двадцять-тридцять років, і це така е, бомба заповільненої дії, тому що в складі цих сонячних панелей є далеко не екологічні матеріали, які тяжко потім е, розкладаються, і їх точно не можна назвати продуктом sustainable, так, як кажуть в англійській мові. В світі до дві тисячі п'ятдесятого року очікується понад сімдесят мільйонів тонн відходів від цих сонячних панелей. Відповідно, закрадається питання, чи можемо ми називати енергією сонця чистою, якщо для її виробництва труємо людей і природу. А також про етику в проектах хочу згадати вражаючий проект музею Ґуґґенгайма в Більбао в Іспанії, який спроєктований таким відомим архітектором Френком Гері. Я думаю, що ви дуже часто бачили десь в різній літературі, в фільмах. Насправді він відкритий в дев'яносто сьомому році, коштував він більше ста мільйонів доларів. І він породив той ефект Більбао, яким дуже часто послуговуються наші бізнесмени, девелопери, які кажуть, треба ефектні дорогі проекти, вони дають поштовх економіці і так далі, і так далі. Ось, і цей ефект Більбао полягав в тому, що е, від туризму е, місто почало отримувати сто п'ятдесят мільйонів доларів доходів щороку. Ось, але воно мало і темну сторону. І насправді цей ефект Більбао спрацював винятково в Більбао. Тобто вже проекти амбіційні, наприклад, в Іспанії і Португалії, вони не спрацювали так само. Є в цього проекту і темна сторона, може навіть і не одна. Бо до фасаду, фасад взагалі виконаний з титану, і титан – це російського походження, який в дев'яностих роках поставляли компанії, пов'язані з російськими олігархами. І коли проводився цей тендер, то вони спеціально навіть викинули на ринок більше того титану, щоб опустити ціни і таким чином виграти тендер. І насправді всі знали про те, що цей титан походив із заводів, де працівники отримували мізерну платню, де виробництво супроводжується викидами і навіть радіаційними ризиками. В російських еліт зростали прибутки, які в той час відмивали через такі от капітальні проекти, як музей Більбао, відмивали гроші в свої брудні і залишали їх в Європі. Також сумнівний і соціальний ефект від цього музею.
Ґуґґенгайма, тому що він витіснив місцевих мешканців через різке зростання цін на нерухомість, на подобову оренду, збільшилась соціальна нерівність, місто стало вітриною для туристів, але мешканці його фактично покинули. Ось, тому Більбао – це такий символ капіталізму на стероїдах. І ще один проект від Захи Хадід, це проект стадіону Аль-Вакра в Катарі дві тисячі чотирнадцятого року, який був частиною підготовки до чемпіонату світу дві тисячі двадцять другого року. Заха Хадід відома багатьма проектами, і багато молодих архітекторів, коли їх питають, який твій улюблений архітектор, кажуть Заха Хадід. Заха Хадід насправді вже померла, але її фірма, яку вона заснувала, успішно процвітає. Ця фірма проєктує в стилі, скажімо, такої скульптурної біонічної архітектури. І я думаю, що основним ринком є, власне, арабський і китайський. Отже, чим, скажімо, негативно відомий цей об'єкт? Тим, що це будівництво велося за рахунок праці мігрантів з бідніших арабських країн, із Індії, і за даними Amnesty International, на, під час будівництва об'єктів загалом до е, цього чемпіонату загинуло приблизно шість з половиною тисяч працівників мігрантів. Працівники живуть в бараках, працюючи по дванадцять-чотирнадцять годин у спеку, пекельну просто катарську спеку, без належного медичного захисту, без жодних страховок і так далі. І другий об'єкт, який ви також бачили, напевно, це центр Гейдара Алієва в Баку дванадцятого року, теж від проєкту від фірми Захі, який коштував двісті п'ятдесят мільйонів доларів. Фінансувався він від доходів з нафтової промисловості, які, очевидно, теж не є екологічні. Тобто, власне, парадокс в тому, що будівля ніби вважається шедевром сучасної архітектури, але побудована на фоні політичних репресій в Азербайджані, екологічної деградації через нафтовий видобуток, через розкіш для режиму, а не для суспільства. І, власне, ці проекти піддавалися дуже жорсткій критиці архітектурних журналістів по всьому світу, що архітектура стає якби відмиванням іміджу. Так? Чудові проекти слугують прикриттям для авторитарних режимів і експлуатації людей. Заха Хадід відхрестилася насправді від звинувачень і сказали, що ми відсторонені від політики, типу, політика не інтересуємося, ми щось таке вже чули. Також згадується і Норман Фостер, який автор того лондонського яйця, куполу Рейхстагу, який завжди топить за Sustainable Architecture, такий адепт і євангеліст sustainability в світі, який багато про це говорить, тим не менше також замараний чуть-чуть в політичних ем, нечистотах, я би сказав, тому що його фірма робила якісь пропозиції для московитів в Криму, коли вони після п'ятнадцятого року, коли вони його віджали.
Тому так виглядає, що гроші не пахнуть. Так? Власне, але після смерті Захи Хадід у дві тисячі шістнадцятому році офіс їхній змінив риторику, почали говорити про етичну архітектуру, публічно заявляють, що підтримують справедливі умови праці, сталі практики, екологічний дизайн. Але не треба бути сильним фахівцем, щоб подивитися от на такі проекти Заха Хадід по всьому світу і зрозуміти, що це наддорога архітектура насправді, яка здорожчує кожний вузол, як екстер'єру, так і інтер'єру, тому насправді я особисто маю певні сумніви. Отже, підбиваючи підсумки, ми можемо сказати, що цей особнячок екологічний в Каліфорнії за екологічним фасадом приховує токсичні ланцюги постачання, так? Тобто починаючи від природи виробництва якихось елементів до природи логістичної, скажімо. І китайський завод, який створює нібито чисту енергію, насправді будується на забрудненнях і на страшному шкоді планеті і екології. Проекти так званих Star Architects, так, Френка Гері і Захи Хадід, в тих проектах краса цієї архітектури може приховувати історії про олігархів, авторитарні режими і насправді навіть смерті тисяч людських життів. Тому, насправді, я до чого це веду, що насправді архітектура е, постійно має етичну складову, і ми бачимо зараз, що на деяких сайтах, які розказують про матеріали, поширюють інформацію, в Європі і в Штатах вже обліковується вуглецевий слід, так, тому що сорок відсотків від е, викидів С О два – це, власне, з індустрії будівництва. І екологічні експертизи вимагають вже підрахунку е, так званого вуглецевого сліду від об'єктів архітектури. І мені здається, що це вже великий крок, щоб хоча б розуміти, скільки, е, якби, скільки ми вклали в це, в цей об'єкт, які маємо отримати бенефіти з цього, і скільки, наскільки ми забруднили природу, це такі хороші цифри. Але, як виявляється, насправді треба було би думати ще і про походження матеріалів, і використовувати максимально, як на мене, правильною етичною практикою, треба використовувати матеріали якомога ближче до об'єкту будівництва. Тобто, якщо це будується в, в країні чи в місті, де поруч є цегляні заводи, то, очевидно, правильно використовувати ту місцеву цеглу. Десь, де є, там, не знаю, алюмінієве виробництво, то там, напевно, буде пасувало використовувати цей матеріал. Не дивно, що в Альпах будують багато дерев'яних готелів, тому що в них розвинута індустрія лісу, клеєного дерева і цих технологій, тому ця місцевий цей матеріал перетворюється в місцеву традицію. І, відповідно, за тими ланцюгами треба дивитися, яка ціна для людей і для природи, чи справді проект служить суспільству, а не якимось тільки вершкам і девелоперам, олігархам чи владі. Бо архітектура – це не лише про естетику, це і про політику, і про економіку, і про екологію, які впливають на мільйони життів. У мене все на сьогодні. Я сподіваюся, цей блог був дуже для вас помічний і цікавий, тому пишіть коментарі і подумайте, а які би об'єкти в Україні вам би в контексті цієї етики, чи її навпаки неетичності в підходах вам би хотілося розглянути, щоб ми могли про них поговорити. У мене все. До наступних зустрічей.